Добрий день.
Добрий день.
Я жителька села Требуха.
Ну, я знаю, що ви приїхали ви ж у Требухові з Олею.
Тут різне є. Я хочу, ну як, надати невеличку, підняти питання, як ми получали ділянку.
Земельну?
Да, так.
Так.
Значить, у нас коло будинку 10 сотих, на 10 сотих живемо. У мене чоловік...
Це присадибна?
Присадибна, так. І то, що, чоловік у мене чорнобилець, два рази був чорнобилець. Син молодий, двойка получиться дітей. Коли я звернулася, у нас була заява написана ще в 2004 році і була зареєстрована у книзі. Коли я почала роздавати земельні участки, і я звернулася до землевпорядчика, вона сказала, було написано, що обезпечене. Далі ми ж давай же звертатися, син ходив із чоловіком, ходили, коротше говоря, вони півроку. Нам було відмовлено у навіть написанні заяви. Через те, що сказали...
Усно чи офіційно?
Усно.
Усно, понятно.
Усно, так як завжди робиться. У нас, тому що чорнобильцям не даємо, і ділянок у нас немає. О, ми дали, а бачимо, що тут в цьому районі вже стоять будинки і йдуть, ну, роздають, коротше говоря, участки. Значить, ми звернулися із запитом до голови, ну, в сільську раду. Нам таке було ось відповідь. Це прийшла нам. Що немає плану. Так?
Плану чого?
Генерального плану.
Генерального плану. Як буде генеральний план, тоді ми вашу заяву приймемо.
І зверніть увагу, я ще тут наголошу, бо Софія Васильівна це пишуть. Якщо вам треба викопіювання, так ви в інтернет лізьте, там є кадастрова карта, і там шукайте.
Ми звернулися на гарячу лінію. Оце нам Іваненко, ссилаючись на відповідь сільської ради, дав нам відповідь таку. Це син ходив із батьком. Потім, як то кажуть, взяла ініціативу я в свої руки. Я ходила постійно на всі земельні засідання, на сесії, написала заяву, як положено, зареєструвала і сказала тому землевпоряднику, щоб не було, але участок ми повинні, ми получимо. Ну і почалися наші ходи, як то кажуть, хождення по муках по-другому.
Получили.
Нам предложили ділянку Бурчак, який прийшли, але сказали, щоб занесли інвестиції, не заміряна вона, не колочки, нічого, бурчак і лоза. І ще так під крутим углом. Ми від цієї ділянки відмовилися.
О, я підійшла до землеупорядника і сказала, що давайте я, як, щоб отримати, дайте нам нормальний участок, ми корінні жителі, чому це мій батько воював, і медалі є, і 16, 60 років проносив кусок железа під серцем, і так пішов на той світ. Ну чого ж я не можу, почому чужим людям можна, почому деяким депутатам можна по нескільки участків, продають машини, купляють, Volkswagen, що я не прожила все життя, я за цю машину не торкалася навіть. Я не п'яниця, не, я трудожник, ми всі спокон віку. Значить, мені було відмовлено навіть за інвестиції. Потім нам предложили після, звісно, великих вже зусиль ділянку, яка була така. Три гострих угли із вирізом усередину. До чого це ця ділянка, я не розумію. О. Тому я прийшла вчора на сесію і винесла таке питання, що як отдавалися ділянки, розподілялися, ділянки розділялися так, як наче частна собственность, розумієте? От ходить землеупорядник, ага, тому те, як то кажуть, давалося з-під поли. Ніякого жеребкування, нічого не проводилося. Коли я стала звернулася, махнула рукою і все. Я прийшла на земельну комісію, стала требувати у всіх, ну, запропонувала, ніяких не було оприлюднено списків. Все було покрите мглою і мраком.
Так.
Стала звертатися до голови земельної комісії, ми не знаємо. До депутатів ми не знаємо. Як я прийшла на земельну комісію, так вона сказала, я уходжу додому, наділа пальто і втекла.
Це хто?
Хто? Землеупорядчик.
Хто?
Охріменко.
Ну,
І втекла.
от у нас їх два.
При всіх свідках.
Так, я зрозумів. Яке питання до прокурора?
Щоб навести порядок у нас, щоб не було це безпредельщини, як то кажуть. Розумієте? І ще, як приходять чужі, значить їм усі условия, їх приймають без очереді, з ними розговорять.
Чужі, це ви маєте на увазі хто?
Не мешканці села.
Не мешканці села, так. І ще навіть біжать слідом по ступеньках і кажуть, ми з вами созвонимося. Я лично, це на моїх, я сиділа під дверима, засідала земельна комісія, це таке було. Перед нами завели, обговорили, але депутати відклонили. Так вона побігла слідом за ними.
Так, є.
Ну, я на сесії висказала, що оприлюднили то есть, списки, а також провели жеребкування. Моє питання проігнорували, ніхто не підняв, навіть не занесли були у протокол. Сказали, цього ми не заносимо. А моя заява про виступ була зареєстрована на 5 хвилин у розділі земельних питань.
Ну що вам сказав, на 10-денний термін всі списки.
Сказали, що її питання не буде занесено в протокол.
Мені сказали так, усно, завтра будуть списки. А я кажу, я тим словам не вірю. Я вірю тільки бумазі.
Ну, є 10 днів після сесії, коли робляться всі документи.
От я дала запит.
Да. Завтра виходить із
Чому не було проведено жеребкування і чому не, у нас де не проводяться ділянки, надаються, у нас все покрито мглою, мраком. Піди, де все закрито, все під пахвою.
Зрозуміло.
Все.
Нічого більше вам не написали там? Нічого більше вам не написали там? Нічого більше вам не написали там?
Я сама писала. Ви знаєте, я як отримала ту ділянку, так я не спала три, ось о, дивіться, перекрестився перед усіма людьми. Я не спала 3 неділі. Час засну, устану, думаю, за що ж мій батько воював і з першого по останній день, в 19 років пішов на війну, розумієте чи ні? І робив за палочку, щоб знали. За палочку гроші не получали, розумієте чи ні? І ми не їздимо на Фольксвагенах, і на дорогих машинах, і на кожного сина немає по машині, а то стоять деревчаки під двором, яких немає, треба податки платити, нема за що платити. Розумієте чи ні? І в мене шестеро, двойко малюсеньких дітей, онуків у тому. І я ходила, плакала і просила, дайте нормальний участок, дайте. І до вас, скільки я до вас раз приходила. Я вам казала, що я пахала ваш город, бо в мене ніде було картошки посадити. Було таке? Було. А ви на мене не обратили внимання. Ясно? А на чоловік добре обращайте внимание.